Добровільну пожежну команду в Росохачі створили у дві тисячі двадцять другому році. Це стало можливим за підтримки партнерів представництва Solidarity Fund P L in Ukraine. На ці потреби було виділено понад п'ятсот тисяч гривень.
Проект сам працює, даний проект «Вогнеборці один» працюють з дві тисячі двадцять першого року. Перше було проведений, в цьому двадцять першому році був проведений навчальний візит представників громад, тобто керівництва громади Городенківської та ініціативної, керівника ініціативної групи добровольців в Республіку Польщу, де могли ознайомитися з досвідом функціонування і створення добровільних пожежних команд Польщі.
Голова Городенківської громади зазначив, що однієї такої добровільної пожежної команди у цьому регіоні замало. Однак певен, що незабаром в громаді відкриють ще кілька нових таких формувань.
Сьогодні в межах п'ятсот тридцять тисяч це кошти не бюджетні, це кошти Міжнародного фонду солідарності. І відповідно до проекту, до цих коштів придбано все те, що необхідно сьогодні для добровольців, щоб вони могли належно виконувати те, що сьогодні їм в тій чи іншій мірі буде потрібно. Так? В першу чергу це пожежна безпека, в другу чергу це повені. Тобто все сьогодні для цих навколишніх сіл.
Керівник команди зазначив, що вони забезпечені всім необхідним, а за рік існування мали понад сорок виїздів на пожежі та інші надзвичайні ситуації.
Потреба була дуже велика, тому що у нас село віддалене від району, і коли якась небезпека, довго добиратися. У нас є можливість до п'ятнадцяти хвилин добратися до найближчих сіл. Ми маємо практику, до речі, сорок викликів від дня організації, сорок виїздів. Ми маємо філію у Винограді, там машина ГАЗ п'ятдесят три і цей ЗІЛ, то за цей період маємо сорок виїздів бойових.
А ще у складі команди, який нараховує п'ятнадцять чоловік, є й одна чарівна жінка.
З початку створення Д П К я прийняла рішення, що я теж хочу бути рятувальником, хочу допомагати людям. Я вважаю, що це є дуже важливо, дуже потрібно, необхідно, і тому я обрала цю професію.
Тож місцева добровільна пожежна команда і надалі отримуватиме підтримку від польських колег, а в Городенківській громаді розробляють нові проєкти, аби отримати міжнародні гранти від європейських партнерів. Із Росохача Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».